Стоїть питання забезпечення повноцінно технікою. Якщо по лінії боєзіткнення, скажімо, є потреба на чотириста шістдесят дві тисячі особового складу, а саме стільки їх є у межах десь до семи тисяч танків, а мають за штатними показниками максимум дві тисячі вісімсот, це саме стосується і бойових броньованих машин, це саме стосується і артилерії, тобто вони ледь-ледь забезпечені на п'ятдесят, максимум на шістдесят відсотків, то як вони збираються реалізовувати операцію, розуміючи, що там та е, прикордонна смуга уже перетворена у своєрідну лінію Маннергейма, для мене залишається питання відкритим. Разом з тим, підкреслю, росіяни дуже специфічне мають мислення і від них можна чекати чого завгодно.
Пане Петре, ви вже розповіли, які умови мали би склатися, якби росіяни хотіли би туди зайти. А тепер я хочу вас питати все-таки про ту лінію укріплення, яку ви згадали. Нагадати глядачам, що дев'ятнадцятого грудня президент Володимир Зеленський назвав Харківську область однією із найкращих у зведенні захисних споруд. Що це за споруди і наскільки дійсно вони убезпечують Харківську область від можливого повторного вторгнення?
І не тільки Харківську область, а взагалі довжелезний і українсько-білоруський кордон, і всю, і всю лінію, починаючи від Сумщини і північі Чернігівщини, за два роки ми направду там зробили колосальні інженерні спорудження, починаючи від знаменитих зубів дракона, вони також із нього, із нашого боку будуються, не кажучи вже про те, що мінні поля важкими протитанковими мінами, такі як, як Т М шістдесят два, можуть сягати шириною від двох до трьох кілометрів. І ще всяких і різних сюрпризів, про які не конче коректно говорити у відкритому режимі, що противник не мав собі картинки, а як ми там все обладнали. Плюс маю наголосити, що тільки одна Німеччина за останні два роки надала більше, ніж п'ять тисяч протипіхотних мін магнітного способу дії. Це унікальні міни, вони ре- реагують навіть на, на металеву пряжку на ремні солдата. І це далеко не вичерпний перелік всього того, що там установлено. Тому дійсно, на що вони розраховують, важко сказати. Разом з тим, початок цієї війни – це рух дорогами. Можливо, знов відважаться на цей акт суїциду, тому що нагадаємо, що працювати на дорогах ми навчилися ще на початку війни, а за запасами Еф Джі Ем сто сорок вісім «Джавелін» ми друга країна у світі.
Так. Пане Петре, хочемо з вами обговорити ще один погляд на перспективу розвитку подій на фронті. Стратегія України в цьому році буде наступальною. Наступальною. У цьому впевнений помічник державного секретаря США з питань Європи та Євразії Джеймс О'Брайен. Чому? Послухаємо.
Росія має намір продовжувати свою війну, поки не побачить результатів американських виборів у листопаді. Стратегія воєнної кампанії цього року, щоб перемогти Росію, є наступальною та буде опиратися на те, що було зроблено дві тисячі двадцять третього року, особливо на видатний успіх у забезпеченні доступу до Чорного моря та дестабілізації можливостей Росії використовувати Крим проти України.
Чи ці слова про наступальну стратегію, от вам не, вам не дисонують з тим, що відбувається, власне, в самій Америці з затримкою е, е, підтримки України? І от наскільки вони можуть бути реалістичними, якщо м, такої підтримки наразі ми не маємо?
Ну, тут треба дуже коректно ставити питання і розставляти акценти, бо в акцентах усі відповіді. Перше, в оборонному бюджеті, котрий проголосований минулого року на теперішній рік, триста мільйонів доларів є. Це доволі багато. Якщо оцінювати всі воєнні пакети, які були минулого року у місячних показниках, то максимум за місяць надавалося не більше, ніж двісті мільйонів. Отже, ділимо триста по сто п'ятдесят умовних, найзручніших для розуміння, то мінімум два місяці є. Це, це момент перший. Момент другий. Я, я все ж таки маю певний оптимізм, що американці впораються своєю власною політичною кризою, і отих дуже потрібних нам шістдесят мільярдів доларів ми таки отримаємо. І не забуваємо, що Велика Європа прокинулася. Рейнметаль нагадався, що він обслуговував ще Кайзера, і, скажімо, дуже хороші новини до нас надходять по таких зенітно-артилерійських установках, як Skynex. Ми маємо вже добрих дві батареї, і німці твердо сказали, що навіть готові бронетехніку у нас в Україні будувати, а загальні обсяги фінансування саме воєнної частини зросли з двох мільярдів євро до восьми, ну практично учетверо. Це дуже і дуже багато. Якщо насправді отримаємо багато добротної зброї, а йдеться в першу чергу про далекобійні ракети, і нарешті мала би запрацювати авіація, то обвалити південний плацдарм, тобто вийти на північне Приазов'я, закріпитися десь в районі умовно молочного лиману, не видається фантастичним завданням. Однак, підкреслю, якісної зброї багато.
Зрозуміло.
Почули вас.
Дякуємо за вашу аналітику, Петро.
Ще би ваші, наші партнери вас почули, та?
Не, так. Петро Черник, полковник Збройних сил України, говорили про, на, на тему західної підтримки України у війні з Росією.